Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні перед початком огляду новинок у секонд-хенді я б хотіла розказати вам про е, українського виробника свіжо обсмаженої кави. Хочу сказати, що я ще той кавоман, я обожнюю каву. На жаль, не завжди зранку у мене є час на її приготування. У мене є невеличка турочка, але нею я користуюся дуже рідко. Найкраще рішення для мене – це кава в дріп-пакетиках. Я часто купую подібну каву і хочу сказати, що це не тільки зручно, швидко зранку, це дійсно ще й смачно.
Кава дуже ароматна, шкода, що ось так через відео не можна передати запах, але повірте мені на слово, для кавоманів така кава – це справжня знахідка. Я дуже задоволена тим, що її спробувала. На сайті компанії ви можете придбати не лише дріп каву, це може бути і кава в зернах, дегустаційні набори різної кави, благодійна кава для зе ес у, смак незалежності. Вибір справді великий, я залишу для вас посилання на сайт компанії і окремо також хочу додати, що якщо ви хочете зробити там замовлення, то я маю для вас промокод на знижку, він також буде закріплений в описі до цього відео.
Ну що ж, ми вже з вами на оновленні товару. Багато я знайшла речей, ви бачите, який великий пакет. Перша річ – це ось такий звичайний котоновий топ. Я його взяла для своєї подруги. Він новий на сайті на знижках, коштує п'ятнадцять доларів. Ось ця покупка вже для вас, для мого інстаграм-магазину. Дуже якісна максі-сукня від всім відомого бренду кос. Взагалі цього разу я знайшла аж чотири сукні від цього бренду, дві я придбала і дві ні. сімдесят три відсотки віскози тут у складі, стан нової речі підійде на розмір ем ель. Ціна такої нової сукні тисяча шістсот гривень. Ось цю сукню кос я теж придбала, вона теж була у новому стані. У складі тут сто відсотків віскоза, сукня насправді дуже якісно виконана. От одразу береш в руки річ і розумієш, що це дійсно щось достойне і однозначно варте уваги. Навіть просто не знаючи, що це кос. Просто ось так на дотик, оцінюючи якість. Це недавні колекції, і ось ця сукня зовсім недавно на шафі коштувала дві тисячі гривень. Що ця, що попередня, на жаль, на мене завеликі, ця також йде на розмір ем ель, вона має вільно сісти, плечики відкриті, попереду там є ще також два прихованих кармани. Собі вирішила залишити ось цей гольф, звичайний котоновий, з деталей тільки пробрендована горловина, це Calvin Klein, оригінал, стан чудовий, біла річ, але дуже пощастило, що немає ніяких слідів носіння. Можливо, навіть він новенький або вдягався буквально декілька разів. Розмір тут вказано ікс ес. Також придбала ось таку яскраво червону кофтинку, вона буде в оновленні. Я не знайома з цим брендом, але якість тут чудова. Мені дуже сподобався склад. Тут у складі є п'ятдесят п'ять відсотків рамі. Рамі – це кропива. Кропива має дуже багато хороших властивостей, вона корисна для шкіри, це екологічно чистий та безпечний матеріал.
Ось ці дві речі я також придбала, це термобілизна просто з неймовірним складом. Я ще, мабуть, не знаходила подібних речей у такому стані. Тут у складі вісімдесят п'ять відсотків вовна та п'ятнадцять відсотків шовк. Ці речі вони були знайдені у дитячому відділі, вони підійдуть на зріст метр сорок, тому кому цікаво, для діток, будь ласка, пишіть мені. Якщо ці речі ще будуть в наявності, я зможу вам їх продати. Цю термобілизну можна навіть на подарунок брати, бо стан, повторюсь, просто чудовий. Дуже якісний комплект. Взагалі, я того дня дуже багато речей купила, ось цю спідничку теж придбала. Це мас-маркет бренд Primark, але вона була в ідеальному стані, виконана добре, у складі має п'ятдесят два відсотки віскози. Мені дуже сподобався її фасон, я люблю міді спідниці, які ось так ось сідають по фігурі. Тут хоч і вказано розмір два ікс ес, але спідниця підійде і на розмір М навіть, мені здається. Тканина дуже еластична і дійсно тягнеться дуже-дуже добре. З того, що мені ще сподобалось, але що я не придбала, ось такий насичено синій об'ємний светр, він був у чудовому стані, я не помітила там ніяких дефектів, і склад, в принципі, мені сподобався, він тут змішаний, у складі присутня шерсть, акрил та альпака. Е, мені не дуже сподобався його дизайн, ось ці кармани внизу, мені здається, без них було б набагато краще. Туди б можна було додати якийсь пояс на талію тоненький, і було б гарно навіть на маленький зріст носити просто як туніку під якісь лосини чи легінси. Хоча я вам скажу, що це достатньо небюджетний бренд, це іспанський модельєр, преміум сегмент, і подібні речі у них на сайті коштують від двохсот доларів. Ось цю блузу вже не придбала через дефекти, вона шовкова, цікава, мені колір її дуже сподобався, але були сліди носіння під пахвами і я не ризикнула її взяти. Ось цей топ придбала, він хоч і не з натуральної тканини, але мені сподобався фасон та колір. Це Zara, розмір М.
Наступна сукня від британського преміум бренду All Saints. Я спочатку насправді не дуже її зрозуміла, мені, якщо чесно, фасон здався якимось дивним та вже застарілим. Але я вже була знайома з цим брендом, тому вирішила її купити, бо це дійсно бренд, який вартий уваги. І я дуже здивувалась, бо я коли вдома її приміряла, моя думка одразу змінилась. Вона дуже круто виглядає на тілі, дуже добре, що тут є ще додаткові бретелі, так вона краще фіксується вгорі. Розмір це ем ель, на мене вона завелика. Вона супер якісна, дійсно, у складі тут вісімдесят відсотків вовни. До речі, точно така ж на Poshmark у БУ вже стані коштує аж сто двадцять дев'ять доларів. Дуже хотіла собі знайти якийсь цікавий світшот, саме ось світшот, а не худі. А вже навіть думала замовити собі десь в інстаграмі, але ось бачите, що думки матеріальні, тільки захотіла, і ось він мені зустрівся у секонд-хенді. Я люблю е, ось такі подібні незвичайні унікальні речі, тому що цей світшот, він вінтажний, він має дуже гарний цікавий принт, е, тому я його собі придбала навіть не думаючи. Серед аксесуарів вхопила ось цей шарф. На дотик відчула, що це щось натуральне, і не помилилася, це сто відсотків бейбі альпака. Шарф родом з Перу у ідеальному стані. Особливо мені тут сподобався колір, він просто неймовірний, фантастичний. Я давно не знаходила е, подібних аксесуарів. Він пасуватиме під будь-яке пальто і стане дійсно справжнім акцентом у образі. Ще ось такий шарф вхопила, теж на дотик здалося, що це щось хороше, але, на жаль, бірочок ніяких не було, тому точно стверджувати, що це, я не буду. Колір теж мені дуже сподобався, але цей шарф я вже не купувала. Шапку я придбала, вона у хорошому була стані, це ейч енд ем. Вона має у складі поліамід, віскозу та вовну, вовни дев'ятнадцять відсотків. Мені дуже сподобалось, як вона виглядає на голові, не дуже масивна, але така тепла базова шапочка.
І ось ці рукавички теж придбала, вони мега круті, якісні, у складі мають вовну та ангору. Особливо мені тут припав до душі колір, вони трохи подовжені, гарно фіксуються на руці. Ем, тут не буде задувати, та вони будуть гріти, бо склад е, чудовий. Також мені дуже сподобався на дотик ось цей светр, він дуже м'якенький. Також сподобався його дизайн, гарний принт, приємні оку кольори. Він йде такий ворсистий, тканина травка. Склад, е, звичайно, не натуральний, це, тут більша частина це акрил, але також у складі є дванадцять відсотків вовни. Ось цей пуловер повністю складається з вовни, він швидше за все чоловічий, мені здається. Він базового сірого кольору, у хорошому стані він був, але, на жаль, на дотик він мені зовсім не сподобався, колючий, тому я його і не купувала. Ось це термоковтинка, яку я обіцяла показати вам у попередньому відео, це норвезький бренд, приблизно сто євро коштує нова подібна кофтинка на їх сайті. сто відсотків вовна мериноса у складі, тоненька, але така тепла, якісна річ. Бачила коментар під попереднім відео, куди ж носити подібні речі, подібну термобілизну. Звичайно, що подібні речі вони розраховані на холодну погоду. Є, наприклад, люди, які постійно мерзнуть. От для таких людей можна купувати подібні речі і носити навіть в місто, одягати на голе тіло, навіть під звичайне худі, чому би ні. Взагалі термобілизна, яка складається з натуральної тканини, вона допоможе рівномірно розподілити тепло по тілу. По сукням це ще не все. Ось таку синю сукню я теж придбала. Подивіться, як гарно та дорого тут виглядає тканина. Це віскоза. Звичайно, в секонд-хенді вона була дуже пом'ята, але це все виправляється. А так вона у новому стані, взагалі без ніяких дефектів. Бренд цей я раніше не зустрічала, це шведський бренд, і я була дуже здивована, бо ціни на їх сайті не маленькі, в середньому чотириста доларів за сукню. Я знайшла точно таку ж сукню. Якщо перевести крони в гривню, то ціна цієї сукні приблизно одинадцять тисяч гривень.
Щодо розміру, то вказано, що це S, але вона трішки більше мірить, десь М це, ну або на S носити з поясом, в принципі, так, як я показала в примірці. Також покажу дві сукні кос, які я не купила. Перша ось ця. Над нею я насправді дуже довго думала, думала, бо мені дуже сподобався фасон. Вона цікаво дійсно виглядає, сіла б дуже гарно на фігуру, але я розчарована була у цьому випадку складом, це сто відсотків поліестер. Стан її був ідеальний, але саме через склад я вирішила її залишити. Ось ця сукня від кос, вона була вже з натуральної тканини, вона повністю котонова. Легенька, чудова була б на літо, але її стан бажав кращого, видно, що її носили. Колір вже посвітл-, посвітлів, тканина, вона нібито вигоріла на сонці, і також у деяких місцях там були плями. Тут, на жаль, та ж історія, така гарна муслінова літня сукня, але, на жаль, теж тканина вже вигоріла і помітні вже сліди носіння. Хоч і колір, і фасон, і довжина, мені все сподобалось, гарна літня така натуральна сукня. Це ми вже з вами в іншому магазині, показую ось такий ремінчик. До слова, хочу сказати, що того дня подібних було багато, але не всі вони були у придатному до носіння стані. Ось цей був у чудовому стані, я його придбала, він е, чудово підійде на талію, під якусь сукню чи светр носити. Це шкіра пітона. Я не експерт, звичайно, у визначенні видів шкіри, але тут видно лусочки і е, з внутрішньої сторони цей ремінчик він промаркований. Ось цей ремінчик вже не промаркований, але я теж думаю, що це якась рептилія, можливо, теж пітон, я не розбираюся, якщо чесно. Теж є лусочки і ось так на вигляд дуже схоже на справжню шкіру. Цей ремінчик я залишаю собі. У мене є бежева така трикотажна е, сукня вільного крою, і я якраз для неї підшукувала якийсь ремінчик на талію. Цей чудово до неї підійшов.
Чорних ремінчиків було два, я придбала дві штучки. Ось такий він теж був промаркований. Вказано, що це шкіра кобри. Він дуже схожий на попередній чорний, але якщо їх порівняти, то видно, що у цьому випадку лусочки вони меншого розміру і вони більш такі продовгуватіші. Далі покажу вам дві речі разом – пальто та жакет. Жакет я придбала, а пальто ні. Пальто від бренду Mango. На жаль, бірочка зі складом тут зрізана, але мені здається, що у складі присутня вовна. Взагалі видно, що воно якісне, така цупка тканина, якісна, хороша підкладка. Це невеликий розмір, класичний крій. Не взяла я його якраз через розмір, і не дуже мені сподобалась його довжина. Ну і жакет. Жакет мені дуже сподобався, він вінтажний, він складається зі стовідсоткової вовни. Це французький люксовий бренд, це дуже стара компанія. Якщо я навіть не помиляюся, зараз вона вже не існує. Знайти їх речі можна на різних торгових сайтах або ось, наприклад, в подібних магазинах, якихось, якихось вінтажних магазинчиках. Жакет дуже якісний, в чудовому стані, гарний має колір, класичний крій, підійде на розмір ес ем. Це ми вже з вами в іншому магазині, це економ-клас. Ось така сукня-светр була. Я була дуже здивована, коли її побачила. Взагалі, коли побачила склад цієї речі, я ще ніколи не знаходила речі з вовни опосума. Я бачила у інших дівчат подібне, чула про цю тканину, але от сама навіть ніколи і не торкалася до таких речей. На дотик це дуже м'яка тканина, вона нагадує дуже кашемір. Якщо говорити точніше, то тут тридцять п'ять відсотків вовни опосума, п'ятдесят п'ять відсотків вовни мериноса, п'ять відсотків кашеміру та п'ять відсотків нейлону. До речі, сам пух опосума його не додають у речі, тобто не можна знайти річ, у складі якої сто відсотків вовна опосума. Зазвичай він поєднується якраз з вовною мериноса, але вовна опосума, вона на п'ятдесят п'ять відсотків тепліша за вовну мериноса. Така пряжа, вона, таке поєднання відсоткове, воно Стійке до утворення ковтунців. Така пряжа дуже довго служить, вона має антистатичні властивості та просто дуже дорого і гарно виглядає. Зазвичай подібні речі вони виготовляються у Новій Зеландії, цей светр якраз звідти. Я, звичайно, його придбала, бо він мені дуже сподобався. Він мав невеличкі дірочки, але я все одно його захотіла взяти, бо це щось дійсно унікальне для мене. Я зашила ці дірочки, насправді тканина дуже піддатлива, вона так швиденько зібралася кубки. Ну і за рахунок принту ці місця взагалі непомітні, їх не видно, навіть якщо захочеш знайти, якщо не знатимеш, у якому місці ці дірочки зашиті. Ось це худі, воно з дитячого відділу, але це дитяча L. На мій розмір ікс ес ес воно сіло чудово, це оригінал від Nike, стан нового у складі бавовна. Це вже ми у Євро Секонд-хенді. Я бачила ось таку річ, теж від Nike, це такий подовжений кардиган, він без гудзиків, теж котоновий, теж синій колір, тут присутні кармани, це оригінал, новий стан, в принципі, розмір ікс ель. Спортивні речі я на продаж купую рідко, до того ж він був важкий, ціни зараз значно підняли на ваговий товар, тому його я не взяла. Але без покупок з цього магазину я не пішла, була ось така трикотажна сукня. Ви бачите, я вам показую, є плями, але мені дуже сподобався її фасон. Стан теж хороший, якщо, звичайно, не враховувати плями. Але ці плями, вони поверхностні, вони дуже легко відіпралися, тому, в принципі, я не пошкодувала про те, що придбала її того дня. Вона, я б сказала, маломірить, тут вказано розмір L, але це десь розмір ес ем. Точні заміри я вкажу у себе в інстаграм-магазині.
Ще я придбала ось цю шапку, це ейч енд ем, стан нової речі у складі п'ятдесят відсотків вовни. Звичайна базова шапочка, мені дуже подобається, як вона виглядає на мені. Розмір one size, дуже універсальна та тепла річ. Примірка тут, до речі, хочу вам сказати, з дуже крутим плащиком. Спробуйте відгадати в коментарях, що це за бренд. Наперед я скажу вам, що це люкс-сегмент, але цю знахідку я вже вам детальніше покажу у наступному відео. Ну і мої останні покупки на сьогодні – це ось такий дуже гарний трикотажний комплект, сукня та кардиган. Я, як їх побачила, я дуже зраділа, мені дуже подобаються подібні речі. Вже вдома, як я їх поміряла, я не, не пожалкувала про покупку. Просто шикарно ці речі виглядають на тілі. Я б сказала, що вони теж трошки маломірять. Можна і на ес ем їх брати, і на ем ель, так як вказано на бірочці. Тканина тут еластична, дуже добре тягнеться. Стан тут нових речей у складі майже вісімдесят відсотків віскози.